Сила і слава належать тільки Богу. Бог дає все, що належить Йому, тому що Він дає себе, і все належить Йому. Віддавати себе – це функція, яку Він дав тобі. Досконале усвідомлення цього змусить тебе згадати, що ти маєш від Нього, і завдяки цьому ти також згадаєш, ким ти є у ньому. Ти не можеш не мати сили це робити, тому що це твоя сила. Слава – це Божий дар тобі, тому що Він таким є. Бачити цю славу всюди, щоб пам'ятати, хто ти є. Урок сорок третій. Бог – моє джерело. Я не можу бачити окремо від нього. Сприйняття не є властивістю Бога. Його – це царство знання. Все ж Він створив Святого Духа як посередника між сприйняттям і знанням. Без цього зв'язку з Богом сприйняття назавжди замінило б знання у твоєму розумі. Завдяки цьому зв'язку з Богом сприйняття зміниться і очиститься до такої міри, що веде до знання. Це його функція, як це бачить Святий Дух, тому це справді його функція. Ти не можеш побачити Бога. Сприйняття не має функції у Бозі і не існує. Але у спасінні, яке є знищенням того, чого ніколи не було, сприйняття має могутню мету. Створений Сином Божим для несвятої мети, він повинен стати засобом відновлення його святості. Сприйняття не має значення, однак Святий Дух надає цьому значення дуже близьке до значення Бога. Зцілене сприйняття стає засобом, за допомогою якого Син Божий прощає свого брата, а отже прощає самого себе.
Ти не можеш бачити окремо від Бога, тому що ти не можеш бути відділений від Бога. Що б ти не робив, ти робиш у ньому, бо все, що ти думаєш, ти думаєш його розумом. Якщо видіння є реальним, і є реальним настільки, що поділяє мету Святого Духа, тоді ти не можеш бачити окремо від Бога. Сьогодні потрібно провести три п'ятихвилинні тренування, одна вранці, а інша ввечері. Третя може бути здійснена у найбільш зручний і відповідний час для тебе, залежно від того, наскільки дозволяють обставини та можливість. На початку цих періодів практики повтори сьогоднішню ідею з відкритими очима. Потім коротко озирнися навколо, конкретно застосувавши ідею до того, що ти бачиш. Для цієї вправи достатньо чотирьох або п'яти предметів. Можна сказати, наприклад, Бог – моє джерело. Я не можу бачити цього столу окремо від нього. Бог – моє джерело. Я не можу бачити цю картину окремо від нього. Хоча ця частина вправи має бути відносно короткою, переконайся, що ти обираєш предмети для цього етапу вправи без розбору, без будь-яких включень чи виключень за твоїм власним бажанням. На другому довшому етапі закрий очі, повтори сьогоднішню ідею ще раз, а потім дозволь будь-яким думкам, які приходять на розум щодо цієї ідеї, доповнити її у твоїй особистій формі. Наприклад, я бачу очима прощення. Я бачу, що світ благословенний. Світ може показати мені самого себе. Я бачу свої думки подібними до Божих.
Кожна думка більш-менш безпосередньо пов'язана з сьогоднішньою ідеєю підходить. Думки не повинні мати очевидний зв'язок з ідеєю, але вони не повинні протистояти їй. Якщо твій розум блукає, або якщо ти починаєш усвідомлювати думки, які явно суперечать сьогоднішній ідеї, або якщо тобі здається, що тобі ніякі думки не приходять, відкрий очі, повтори перший етап практики, а потім знову спробуй другий етап. Не допускай у тривалий період практики, щоб твій розум був зайнятий невідповідними думками. Щоб запобігти цьому, повертайся до першого етапу вправ так часто, як це необхідно. Застосовуючи сьогоднішню ідею під час коротких періодів практики, форма може змінюватися залежно від обставин і ситуацій, у яких ти опинишся протягом дня. Коли ти, наприклад, можеш знаходитися у присутності когось, і це не може тобі завадити, так як ти можеш сказати собі мовчки в умі: «Бог моє джерело, я не можу бачити тебе окремо від нього». Ця форма однаково застосовна як до незнайомців, так і до людей, яких ти вважаєш найближчими. Насправді, намагайся взагалі не робити подібних відмінностей. Сьогоднішню ідею також слід застосовувати протягом дня до різних ситуацій і подій, які можуть відбутися, і особливо до тих, які, здається, тебе якимось чином засмучують. З цією метою застосуй ідею у такому вигляді. Наприклад, Бог – моє джерело. Я не можу бачити це окремо від нього. Якщо жодна конкретна тема не представляється твоїй увазі у даний момент, просто повтори ідею в її оригінальній формі.
Постарайся не забути виконувати вправи на протязі дня і щоб не проходило багато часу між періодами практики, таким чином нагадуючи собі про твою функцію. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення, а не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.